На Черкащині сьогодні попрощалися із Ігорем Момотом, заступником начальника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби. Крім цього, протягом 8 років він керував навчальним центром прикордонників. Ігор Момот загинув 11 липня також під Зеленопіллям внаслідок обстрілу з російського граду. Прикордоннику було 48 років. Напередодні президент України Петро Порошенко присвоїв йому звання генерал-майора посмертно. Прощалися із героєм тисячі людей.
На плацу Оршанецького навчального центру із самого ранку тисячі людей. Полковник Ігор Момот був керівником цього закладу і загинув на Донеччині під час несення служби. Разом з ним полягли ще троє оршанецьких прикордонників.
З навчального центру все починалося. І він стояв у істоків. Все, що ви бачите, зроблено під його керівництвом. Він загинув під час обстрілу наших позицій, нашого лагеря з реактивних систем залпового вогню «Град». Це було вранці, от, коли всі ще відпочивали, він першим подав команду. От, люди почали уходити в укриття. От, завдяки його поданій цій команді дуже багато військовослужбовців просто було врятовано.
У Ігоря Момота залишилася дружина та доросла донька. Убиті горем рідні не в силі промовити й слова. Сліз не стримували навіть військові.
Він був надзвичайна людиною. Він колись сказав: в мене є вислуга, та й освіта цивільна добра. Друзі звуть, можу ще створити кар'єру на гражданці. Але, каже, я фанат. Для мене запах портянок краще, ніж парфуми офісу. Таким він і залишився.
Неоднократно ми з ним їздили на бойові завдання. Ну, це, як вам сказати, це була Це була мужня людина.
Ігора Момота посмертно нагородили відзнаками за заслуги перед Черкащиною, а за рішенням президента України напередодні присвоїли звання генерал-майора.
Присвоїти полковнику Момоту Ігорю Федоровичу військове звання генерал-майора посмертно. Нагородити орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Момота Ігоря Федоровича. Президент України Петро Порошенко.
Я впевнений, що Ігор Федорович отримає ще саме високе звання Героя України. Це однозначно, тому що відважніше людей я на своєму віці не бачив.